Над її донькою скоїли наругу, життя її доньки передчасно обірвали. Однак вона не сподівалася на справедливе покарання для злочинця. Вона вирішила взяти правосуддя у власні руки та виконати найвищу міру покарання. Маріанне Бахмаєр була звичайною жінкою, матір'ю, життя якої зламали. Сім куль за Анну. п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Анна Бахмаєр посварилася з матір'ю Маріанне. Маріанна повернулася додому після нічної зміни на роботі. Анна мала піти до школи сама. Це не було щось незвичне для родини, з матері-одиначки, що працює, та її доньки. Однак Анна вирішила прогуляти школу та направилася до будинку подруги. Вдома нікого не було, тож дівчинка вирішила прогулятися вулицями міста. Коли Анна не повернулася зі школи, Маріанна одразу почала нервувати. Попри те, що дівчинка часто прогулювалася наодинці, те, що сталося, не було чимось звичним. Увечері того ж дня місцеві правоохоронці сповістили Маріанне про найгірше. Анну знайшли без ознак життя. У той самий день дівчинку викрав Клаус Грабовський, тридцять п'ять років, який заманив її до себе додому під приводом погратися з кошенятами. Грабовський був місцевим м'ясником. Анна знала його особисто, адже вони з Маріанне часто приходили до нього до крамниці. Тож Анна довіряла йому, принаймні вона думала, що могла йому довіряти. Кілька годин виродок утримував Анну у себе, коїв над нею наругу та зрештою задушив панчохами своєї, ну нехай буде нареченої. Коли наречена повернулася з роботи, Клаус розповів їй про те, що сталося. Налякана жінка одразу пішла з дому, прямо до відділка, та розповіла про це поліції. У той самий час Клаус написав для коханої записку про те, що йде до місцевого пабу, у якому сподівався поговорити з жінкою та вмовити її не кидати його чи не йти до поліції. Після того хижак зв'язав тіло Анни, склав його в коробку та викинув коробку на узбережжі каналу. Однак записку Клауса знайшли поліціянти. Самого Грабовські знайшли у тому самому пабі та арештували. Грабовський не вперше скоїв злочин на сексуальній підставі. До цього він був засуджений за насилля над двома іншими дівчатами. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому він добровільно погодився на хімічну кастрацію. У той час ця процедура розглядалася як альтернатива позбавленню волі, про що ми з вами детально говорили у відео про Річарда Хакла. Грабовський збирався одружитися та створити родину, тому він вирішив пройти курс гормональної терапії, щоб відвернути ефект процедури.
Лікареві, який проводив терапію, Клаус сказав, що пройшов процедуру хімічної кастрації, щоб вилікуватися від схильності до публічного оголення. Лікар вирішив не заглиблюватися у деталі та не перевірив слова Грабовські на правдивість. Він вважав, що несправедливо позбавляти молодика можливості розмножуватися, і прийняв рішення допомогти бідоласі, а даремно. Під арештом під арешт Грабовський розповів, що дав Анні грошей, щоб вона купила собі газованки. Проте дівчинка буцімто почала йому погрожувати, мовляв, вона розповість матері, що він її домагався, якщо він не дасть їй більше грошей. Грабовський буцімто почав панікувати і схопив перше, що потрапило йому під руку – панчохи нареченої, та задушив дівчинку. Буцімто він не коїв наруги над Анною, і саме через страх повернутися до в'язниці він забрав її життя. Він відбріхувався до останнього. Анна загинула від руки людини, людини, якій вона довіряла. Її брутально вбили, її життя забрали в неї, зазначила Маріанна. Клауса Грабовські утримували під вартою аж до самого суду, який почався третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Його судили за вбивство. Здавалося, усі повірили у історію про те, що дівчинка вимагала з нього гроші. Для Маріанни процес проходив особливо тяжко. Сторона захисту стверджувала, що саме через гормональну терапію Грабовський не міг мислити свідомо, і саме це спровокувало його забрати невинне життя. На другий день суду Маріанне почула розмову Грабовський та його адвоката про те, що вони й надалі схилятимуть суд до версії про те, що Анна вимагала з підсудного гроші. Почуте настільки обурило Маріанне, що вона почала сумніватися, що буде винесено справедливий вирок. шостого березня, на третій день процесу близько десятої ранку, Маріанне Бахмаєр пронесла до напівзаповненої зали суду у Любеку Беретту сімдесят та розстріляла Клауса Грабовські. Маріанна направила пістолет на спину злочинця та випустила сім куль. Шість з них влучили у ціль. Клаус загинув на місці. Після цього Маріанне опустила зброю та здалася без опору. Спочатку, коли нахлинув сум, мене охопив жах. Раптом мене почало трусити. Я не могла у це повірити. Жах, холод. А тоді, коли це все сталося, я не могла навіть дихати. Лють. Лють до цієї людини, яка задушила дитину, яка довіряла йому. Довгий час я не мала місця для інших емоцій, окрім люті, пригадувала жінка. Цей випадок увійшов в історію Західної Німеччини як один з найяскравіших випадків вігілантизму. Вігілантизм – слово запозичене з іспанської мови. Віджеланте, що перекладається як «вартовий». Вігілантизм – це дії, спрямовані на запобігання, розслідування та покарання злочинних елементів неуповноваженими законом особами. Справа Маріанни Бахмаєр швидко облетіла світ. Журналісти та репортери з різних країн приїздили до Любека, щоб висвітлити справу, яка розпалила полум'я суперечки.
Чи можна виправдати матір, що втратила надію за її помсту? Одні вважали, що Маріанне вчинила правильно, інші ж вважали, що приклад Бахмаєр спонукає до дії інших відчайдухів. Бахмаєр продала права на історію свого життя за сто тисяч німецьких марок журналові «Штерн». За ці гроші вона оплачувала роботу адвокатів. Поки Маріанне перебувала під арештом, люди надсилали їй подарунки, квіти та листи, у яких висловлювали підтримку та розуміння її дій, хоча й багато хто не підтримував вігілантизму. Однак, коли Штерн висвітлило деталі життя Маріанне про перших двох дітей, яких вона віддала на всиновлення, та її батька-есесівця, громадська думка стосовно образу невинної матері, що шукала справедливості, швидко змінилася. З іншого боку, німецький уряд зазнав критики через те, що засуджений злочинець, який пройшов процедуру кастрації, лишився без нагляду та пройшов гормональну терапію, яка відновила його потяги. Маріанне Бахмаєр. Маріанне народилася третього червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вона виросла у Зарштеті, Хільдесхайм, Нижня Саксонія, куди її батьки перебралися зі сходу Прусії після Другої світової війни. Дівчинка росла у консервативній родині відданих вірян середнього класу. Батько був типовим хатнім тираном, авторитарним алкоголіком, що проводив багато часу у барі неподалік. Саме завдяки йому і з'явилося слово «незабаром», коли хтось відповів на запитання, де валяється чоловік. На додачу до того, батько був колишнім есесівцем. Батьки Маріани розлучилися. Матір дівчинки скоро знову вийшла заміж. З відчимом дівчинці також не пощастило. Він був не меншим хатнім тираном, аніж біологічний батько. Називав Маріане проблемною та часто виховував її кулаком. І матері до того було байдуже, вона завжди ставала на сторону свого чоловіка. Скоро матір та відчим вигнали дівчину з дому, зовсім юну та беззахисну, просто на вулицю. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли Маріане було шістнадцять, вона народила першу дитину, Крістіну, яку віддала на усиновлення ще немовлям. У вісімнадцять вона завагітніла знову від свого хлопця. Незадовго до народження дитини, Наташі, над Маріане скоїли наругу. Маріане зґвалтували. Друге дитя також віддали на всиновлення після народження. Маріане ледве могла утримувати себе і не була готова до дитини. Їй бракувало грошей, освіти, притулку. Дівчина влаштувалася на роботу у пабі Тіпаса, де познайомилася з менеджером закладу. Скоро вони почали зустрічатися. У віці двадцяти двох років Маріане Бахмаєр завагітніла втретє. Анна з'явилася на світ чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Маріанна вирішила, що виростить доньку сама.
Проте скоро вона зрозуміла, що батьківство – це дуже непросто, особливо коли ти мати-одиначка. Скоро після народження Анни Маріанне була змушена повернутися на роботу. Також вона зважилася на операцію зі стерилізації, щоб унеможливити вагітність у подальшому. Маріанне часто брала доньку на роботу, що дозволяло жінці працювати і приглядати за малечею одночасно. Їй було просто ні з ким залишити Анну. Друзі пригадували, що вже всім дівчинка мала сама піклуватися про себе, оскільки її матір спала вдень та працювала вночі. Анну часто бачили, коли вона розмовляла з відвідувачами пабу чи сама гуляла вулицями Любеку. Довірлива та наївна, вона часто розмовляла з незнайомцями, вона просто довіряла усім і цією довірливістю скористалися. Деякі джерела зазначають, що через проблемний образ життя Маріанне розглядала варіант віддати Анну до притулку. Анна була розумною дівчинкою та вже у юному віці виконувала чимало хатніх справ. Нерідко друзі Маріанне бачили, як її донька спить у барі, поки сама Маріанне розважалася. Поетичне правосуддя. другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Бахмаєр постала перед судом. Перед цим її обстежили спеціалісти. Маріанне попросили лишити зразок її почерку. На папірці жінка написала: «Я зробила це для тебе, Анно». Папірець вона прикрасила сімома серденьками, що ймовірно символізували вік доньки. Найвідданіші прихильники Маріанне присилали до суду листи з погрозами. Жінку звинувачували в умисному вбивстві, оскільки вона сама говорила про речі, які вказували на планування нападу. Незадовго до засідання суддя Гюнтер Крьогер, який мав судити Грабовські, поспілкувався з Бахмаєр, і жінка йому розповіла: «Я чула, що він збирався заявити. Я подумала, зараз поллється нова брехня про жертву, моє дитя. Я хотіла його вбити, він вбив мою доньку. Я хотіла поцілити йому в обличчя, але поцілила у спину. Сподіваюся, він здох». Пристави, що кинулися до Маріанне у день стрілянини, також стверджували, що чули, як вона називала Клауса свинею. «Як шкода, що я дістала цю свиню лише зі спини», – казала вона. На суді Бахмаєр стверджувала, що купила пістолет для самозахисту, адже більше не почувалася у безпеці після втрати Анни, що напад на Грабовські був спонтанним рішенням, яке виникло як наслідок стресу та скорботи. Сторона захисту також стверджувала, що Маріанне придбала пістолет за тиждень до нападу, бо насправді збиралася забрати власне життя. Сторона обвинувачення до того моменту встановила, що Маріанне збиралася віддати доньку у притулок незадовго до смерті дівчинки.
Цією інформацією скористалися, щоб протиставити її образу люблячої матері, якою жінка здавалася для сторонніх глядачів. Обвинувачення стверджувало, що скорбота, лють та почуття провини змусили жінку спланувати вбивство Клауса Грабовські. На камеру Маріанне, здавалося, мала залізну витримку та впевненість. Вона неначе зовсім не каялася за скоєне. Пізніше звинувачення у вбивстві було знято стороною обвинувачення. Після двадцяти восьми днів обговорень суд виніс вердикт. другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року окружний суд Любека визнав Маріанну Бахмаєр винною у ненавмисному вбивстві та незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Аргументи сторони захисту про те, що вбивство було ненавмисним, підтримав сам суд. Бахмаєр присудили шість років ув'язнення, проте вона вийшла на свободу вже через три. Деякий час жінка провела у психіатричній лікарні, однак ані у в'язниці, ані у лікарні вона не могла знайти спокою і тричі намагалася вкоротити собі віку впродовж наступних трьох років. Довга смерть Маріанни Бахмаєр. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Маріанне вийшла заміж за учителя Рольфа Брокмана. Через три роки вона переїхала у Лагос, Нігерія. З чоловіком вони проживали у німецькому таборі, де Рольф викладав німецьку мову. Вони розлучилися у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Бахмаєр переїхала до Сицилії, де працювала у хоспісі. На Сицилії у неї виявили рак підшлункової залози з ураженням метастазами печінки. Після того Маріанне повернулася до Німеччини. Жінка розуміла, що її не вилікують, і швидко змирилася зі станом речей. Кожного разу, коли вона впадала у відчай, вона пригадувала, що Анна прожила усього сім років. У порівнянні з цим Маріанна вважала, що прожила довге життя. Вона вважала, що з дня смерті доньки однією ногою вже була в могилі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, через тринадцять років після помсти, Бахмаєр дала інтерв'ю радіостанції Deutschlandfunk. Того ж року її автобіографію випустило німецьке видавництво Schneekluth Verlag. З того часу Маріанне заробляла на життя, розповідаючи свою історію у численних передачах. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вона з'явилася на ток-шоу «Фліге» на каналі Das Erste, де зізналася, що застрелила Грабовські, ретельно все зваживши. Жінка сказала, що збиралася звершити правосуддя та не дати Грабовській продовжити брехати про Анну. Ці висловлювання вказують на те, що Маріанна справді спланувала напад. Це підтвердилося заявою приятеля жінки значно пізніше. У документальному фільмі А Р Д від дві тисячі шостого року зазначалося, що Бахмаєр тренувалася з пістолетом у підвалі пабу, в якому вона працювала після вбивства Анни. Бахмаєр ніколи не виражала каяття через скоєне.
другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Маріанне проходила хемотерапію, яка, з її власних слів, не лікувала її, а лише відтягувала неминуче. Також Маріанне проходила курс нетрадиційної медицини, спрямований на розв'язання емоційних вузлів. Однак результатів це не принесло. Перед смертю Бахмаєр звернулася до репортера Лукаса Марії Бомера з телекомпанії Norddeutscher Rundfunk, щоб той супроводжував її у її останні миті та зафільмував фінальні етапи її життя. Перед смертю Маріанне знайшла свою доньку Наташу. Вони з Маріанне дуже зблизилися за кілька попередніх років. Наташа стверджувала, що у дитинстві вона ненавиділа матір за те, що вона скоїла, але пізніше з віком дівчина зрозуміла дії Маріанне. Це було жорстоко, але необхідно. Аж Брейвіком запахло. Деякий час Маріанне та її подруга Елке провели у Палермо. Маріанне мріяла, що помре саме там, однак вона була змушена повернутися до Любеку. У лікарні вона провела свої останні дні. Елке весь час була поруч з подругою до самісінької смерті Маріанне. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого хемотерапію припинили. Бахмаєр вже не виходила з лікарні. Близько трьох ночей я відчувала біль, перш ніж прийти сюди. Я не могла лежати, не могла стояти. Не відчувати болю, чи майже не відчувати. Це важлива частина вибору піти з гідністю. Тож я краще тихо спочину в спокої тут, аніж стрибатиму по кімнаті та кричатиму від болю, казала вона. десятого вересня Маріанна заявила, що вона вийшла з фази, коли вона могла казати, що вона хвора. Для неї це вже була не хвороба. Тепер вона або жила ще один день, або не жила. шістнадцятого вересня репортери востаннє навідалися до палати Маріанни. Вона вже не могла стояти, сидіти чи розмовляти. Наступного дня, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Маріанни Бахмаєр не стало. У віці сорока шести років. Рак спалив її зсередини. Жінку поховали поруч із донькою Анною на цвинтарі Бургтор у Любеку. Цього разу обійдемося без «що не так». Маріанна Бахмаєр прожила коротке та складне життя. Аб'юзивний батько, аб'юзивний відчим та матір, яка обрала чоловіка, а не доньку. Не думаю, що Маріанна віддала перших двох дітей, бо просто так хотілося. Вона сама стала жертвою наруги. Лише коли вона почала вставати на ноги, вона вирішила стати матір'ю, одиначкою. Як би там не було, у неї забрали її дитину. І вона зробила те, що зробила.